Друзі, так як багато звернень і дзвінків стосовно запису на курсу і програми курсу, а на сайті там достатньо стислий такий у нас список того, що ви будете вивчати, то все ж таки прийняла рішення записати вам це відео, щоб розповісти більш ретельно, да, розширений план вам показати, про що ми будемо говорити з вами на курсах. На сьогоднішній день хочу вам нагадати, що з 11 серпня у нас стартує вже курс, перший рівень курсу за напрямком «Менеджер ЗЕД», а на початку вересня ми плануємо запустити ще курс «Митний брокер-декларант». Тому сьогодні поговоримо про ці два курси, що ми будемо тут вивчати. Ну, давайте почнемо з декларанта. Да? Тут у нас буде і теоретичні, і практичні завдання, і завдання, і заняття. У вас будуть і домашні завдання, у вас будуть і тестування. Ми будемо перевіряти, наскільки ви засвоюєте матеріал, наскільки він гарно підготовлений. Тому, як я вже казала, що формат лекцій у нас онлайн, формат у нас інтерактивний. Що означає, от я завжди кажу про цю інтерактивність. Ну, наприклад, ми розбираємо таку тему, як Incoterms. Да? Дуже складна тема, хто стикався, да, розібратися в цих умовах поставки, хто за що відповідає, що продавець, що покупець, які ризики, які обов'язки, да, які витрати, хто транспорт, хто страхування і так далі. Що будемо робити ми? Ми будемо розбиватися на пари і будемо моделювати ситуацію, хтось буде продавцем, хтось покупцем, і кожному достануться свої умови поставки після того, як ви прослухаєте лекцію. І ви самостійно будете розповідати, які у вас ризики, які у вас обов'язки, які у вас витрати, і що вам за це буде, якщо ви їх не виконаєте. Тому саме ось так ми будуємо наші лекції. Ми хочемо чути наших слухачів, і це саме головне. Тому поїхали по тематиці декларант. Да? Значить, на першому рівні ми будемо розбирати зовнішні економічні договори, їх види, тобто це не тільки буде купівля-продаж, бо декларанти оформлюють і тимчасове ввезення, вивезення, да, це може бути виставки, і переробку, це може бути договір на переробку або на ремонт, це може бути договір на послуги, хоча вони не декларуються, але для загального розуміння, звісно, ми будемо про це говорити. Ми будемо говорити про документи, які використовуються в зовнішньоекономічних операціях, да, транспортні, товаросупровідні. Ми будемо говорити про Incoterms, ми будемо говорити, відповідно, теорія про декларування, що таке партія товарів, як вона формується, часові нормативи. Да? І далі у нас підуть практика. Тобто вже буде ознайомлена з програмами QD Pro, MD Office, і вже ви будете в самій програмі бачити особливості заповнення певних граф митної декларації. Тобто ви вже починаєте працювати з самим оцим брокерським забезпеченням програмним продуктом QD Pro або MD Office, Де ви вже будете самі тикать, микать, питати у вашого викладача, що ви робите правильно, що неправильно. От. Після закінчення першого рівня у нас буде тестування. Тестування буде стосуватися виключно теоретичних знань, щоб ми робили якийсь зріз знань і розуміли для себе, ну, чи гарно ви засвоїте матеріал, чи не гарно, і, можливо, задали якісь питання, може, спікер щось незрозуміло вам пояснив. Далі, другий рівень – це вже підвищений рівень, да, якщо люди працюють, вони можуть прийти одразу на другий рівень. От. І тут вже ми будемо говорити про переміщення різними видами транспорту. Ми будемо говорити про митні режими, про країну походження, митну вартість, митні платежі, класифікацію, зберігання товарів під митним контролем, митний склад або склад тимчасового зберігання. Будемо розбирати, як правильно у нас заповнюються транспортні документи, да, ЦМР, ТІР, Карнет. Далі вже пішла практика, це заповнення окремих граф, наприклад, графа 31. Ми присвячуємо їй цілу лекцію, бо там багато розповідати, різні товари, різні режими, різні ситуації. Тому да, тут практично ви будете вчитися, як правильно її заповнювати в той чи іншій ситуації. Далі ви будете набирати експортну декларацію, імпортну, самі прості, однотоварні, да, щоб дивитися поступово, поступово вводити вас в курс цієї справи. Ви будете робити ПДшки. Вот. Ви будете створювати попередню декларацію, ЗДП, загальну декларацію прибуття, і знов наприкінці другого рівня у вас буде тестування. Далі останній третій рівень – це вже для фахових працівників або тих, хто прослухав перший, другий рівень, да, якщо в них не було досвіду. Тут ми вже з вами поговоримо про нетарифне регулювання, про об'єкти інтелектуальної власності, да, що, як робити, от, як правильно це все відображати. Ми з вами поговоримо про заходи офіційного контролю, ветеринарний, фітосанітарний. Ми поговоримо про порушення митних правил, як правильно діяти, як надавати пояснення, да, як себе поводити в той чи іншій ситуації. Поговоримо про додаткові види контролю, поговоримо про особливості врахування певних витрат до митної вартості. У нас будуть задачі по митній вартості, ви будете вирішувати задачі, такі складні задачі по митній вартості, такі зірочкою, щоб ви нічого не пропустили потім, коли у вас буде така сама ситуація. Ми поговоримо про запити митних органів, запити по класифікації, відбір зразків, запити по митній вартості, як оформлюється по 55 статті, як оформлюється тимчасова, додаткова декларація. Да? Ми поговоримо про преференції, як правильно оформляти з преференціями, з пільгами в рамках угод про вільну торгівлю, в рамках інших преференцій. Да? Ми проговоримо оформлення на експорт сертифікатів про походження СТ1 або сертифікат загальної форми, або сертифікат Євро 1. Да? Ми поговоримо про Здійснення митних формальностей там поза зоною розташування митниці. От. Поговоримо про оформлення міжнародних та поштових експрес-відправлень. І знов таки практика. Будемо робити багатотоварні митні декларації. Да, вам покажуть, як з Excel вони вивантажуються, як правильно це зробити, щоб не збилися формулки, щоб нічого не пропустити. Да. Практика, ви будете оформляти тимчасову декларацію, додаткову до тимчасової. Значить, також оформлення в режимі тимчасового ввезення, да, як заповнюється декларація, на що звернути увагу. Вот, оформлення в реекспорті і в реімпорті. Да, ми будемо давати не тільки вам оформляти на практиці, набирати декларації по експорту, імпорту, а також навчати вас в інших режимах оформляти декларації. Бо, як виявляє практика, коли приходять з курсів, то вони знають тільки експорт, імпорт. І коли вони стикаються з іншим режимом, то в них починається просто якась паніка. Тому ми даємо саме у нас вже на третьому рівні, воно буде в різних режимах, міжнародне експрес-відправлення, бо там трохи теж відрізняються правила оформлення. Ось такий план, про це ми будемо вам говорити, навчати вас на курсі за напрямком декларант. Що стосується менеджера ЗЕД, дуже схожий курс, тільки тут без набору митних декларацій, тут трошки інша практика. Да? Тут ми також будемо говорити про зовнішні економічні операції, які органи контролюють, які державні комерційні органи залучаються, крім контролю, їх ще залучають, наприклад, для отримання якихось документів, да, експертні організації, там, торгово-промислова палата. Вот. На першому рівні вже у вас буде практика, ви будете розбирати пакет документів по експорту, потім пакет документів по імпорту, потім вам дадуть домашнє завдання після того, як ви все прослухаєте, про документи, про контракти. Вам треба буде скласти зовнішній економічний договір на підставі тих умов, які вам нададуть, да, вхідні дані. Вам треба буде зробити інвойс, пакувальний. Ми будемо перевіряти, от наскільки уважно ви нас чули і наскільки ви вмієте. Бо для менеджера ЗЕД, мені здається, це основне. Я розумію, що контракти, в принципі, пишуть юристи на великих підприємствах. От. Але при цьому менеджер ЗЕД повинен орієнтувати, що контракт повинен бути складений таким чином, щоб він відповідав вимогам митного контролю, валютного контролю, податковому, ну і інших організацій, які контролюють зовнішні економічні операції. І якщо немає якихось даних, да, ну юристи можуть не все врахувати, менеджер повинен це знати, бо без якихось даних просто неможливо ну, здійснення цієї зовнішньої економічної операції. Вот. Далі, на другому рівні ми знову ж таки поговоримо про переміщення різними видами транспорту, про митні режими, про країну походження, митну вартість, класифікацію, про нетарифне регулювання. Далі ви будете вже розбирати кейси, виявляти там помилки, виявляти Які заходи нетарифного, нетарифного регулювання будуть, значить, в цих документах, що вам потрібно в даному випадку. О, це вже пішла практика. У вас буде домашнє завдання, ви будете шукати помилки вже в готовому пакеті документів. От. Ну і третій рівень, там вже більш детально. Ми поговоримо, наприклад, про контроль нехарчової продукції, про сертифікацію відповідності. От. Проговоримо знову ж таки про об'єкти права інтелектуальної власності, да, як запобігти всіх цих затримок при митному оформленні, якщо ваш товар є об'єктом права інтелектуальної власності або може підпадати, да, як підготуватися, як знайти того правовласника, як прискорити процес, якщо спрацює АСАУР. Поговоримо про <clears throat> складання протоколів про порушення митних правил, бо менеджер повинен розуміти. Ну, з внесенням змін в митний кодекс зараз є питання, є такі моменти, що не завжди на митного брокера складається протокол. Да? Є там певні нюанси, про які я, до речі, буду розказувати, коли він буде складатися на саме підприємство. І менеджер повинен бути готовий, да, відповідати, залучати юристів, да, і далі якби керувати діями, ну, контролювати дії юристів і допомагати їм, да, при складанні пояснень, там, оскаржень і так далі. От. Менеджерів ми будемо навчати, як отримувати фітосанітарні, ветеринарні сертифікати, в які служби звертатися, як складати заяви, який пакет документів, які договори, кому оплатити. Всі ці моменти ми будемо з вами обговорювати. Ми будемо також вчитися визначати виконання критеріїв достатньої обробки переробки при оформленні сертифікату на експорт Євро 1, да, якщо ми користуємося угодою про вільну торгівлю. Тобто ми не тільки будемо вчитися оформляти сертифікат, ми будемо вчити менеджерів взагалі визначати, чи може на цей товар митниця оформити сертифікат Євро 1. Бо дуже часто ми стикаємося з тим, що дійсно, що менеджер сам не розуміє, як користуватися цими критеріями, і він не розуміє, чи дійсно напередодні підписання контракту сторона, наприклад, польська там або італійська, каже: ви можете нам Євро 1, да, бо у нас мито 5%, а з Євро 1 0%. І менеджер не може одразу відповісти, да, чи буде єврик, чи не буде. Йому треба там до брокера, а якщо брокера ще нема, це втрачання часу. От, тому ми менеджерам навчаємо, щоб вони самі вже змогли перевірити, чи зможуть товари, які експортуються, да, їх підприємства, претендувати на пільговий режим, да, в Євросоюзі, і чи можна оформити сертифікат Євро 1. От. Ми поговоримо також про декларування, про митне оформлення. Тобто ми познайомимо вас з основними аспектами, да, тому що будь-який менеджер ЗЕД, він спілкується або з відділом декларування на його підприємстві, або з митними брокерами. Також особливу увагу ми будемо приділяти для менеджерів ЗЕД документообіг з державними органами, з митницею, з податковою, з банком і так далі. Тому у нас буде практичне завдання, ми будемо вчитися складати заяви на доплату, на повернення коштів, на поновлення режиму вільної торгівлі, тобто, щоб менеджери все це знали. Вот. Поговоримо знову ж таки про додаткові форми контролю, законні підстави, незаконні підстави, як протидіяти, да, незаконним Вимогам щодо застосування з додаткових форм контролю. Навчимо вас заповнювати транспортні документи. Я не знаю, треба вам чи це не треба, але менеджер, я вважаю, повинен це знати, як це заповнюється. І якщо нема брокера або він не може, йому треба терміново, щоб він самостійно зміг перевірити це, розумієте? Вот. Знову ж таки, будемо вирішувати задачки по митній вартості. Чому я включила це в менеджера ЗЕД? Да, тому що формується митна вартість, перш за все, з умов контракту. І є такі витрати, коли менеджер сам не розуміє, чи їх декларувати, чи їх врахувати, чи не врахувати. Тому ми будемо вирішувати задачі по розрахунку митної вартості, тому що це основа нарахування і далі податки, оприбуткування і так далі. От. Ми з вами, як і з декларантами, будемо навчатися оформляти сертифікати в торгово-промислових палатах, да, який пакет, куди звертатися, як заявку, куди оплатити. Поговоримо про повернення товарів, коли у нас не виконуються умови договору і треба повернути товар. Да, режим реекспорт, реімпорт, як повернути платежі, як підготувати пакет документів. От. Поговоримо про спрощення і авторизації. Тобто зараз це дуже така цікава тема, і я вважаю, що менеджери зовнішньоекономічної діяльності повинні знати, які існують авторизації і яку смислову нагрузку вони в себе несуть. Бо здебільшого вони чули, да, АЄО, там, спрощення по NCTS, спрощення по кодексу, там, оформлення за місцем прибуття, накладання пломб спеціального типу. Вони так чули, але ну, наскільки це зручно, наскільки це покращує або погіршує їх роботу, тому що, знаєте, я завжди висловлюю свою, може, суб'єктивну думку, але з власного досвіду я можу розповісти, да, там, маючи якісь авторизації спрощення, да, ну, що вони дають. Може, і нічого не дають, але, в принципі, ну, здебільшого, да, хто має такі спрощення, це все ж таки економія коштів. Вот, і в даному випадку я повинна вам розказати, тому що ефективний менеджер, да, ми знаємо, той, який, скажімо так, фінансово є якийсь економічний ефект від його роботи, і тому, я думаю, про це варто поговорити на цих курсах. Також для менеджерів ми обов'язково поговоримо про постаудит і постмитконтроль, тому що це, ну, дуже важливо в їх роботі, тому що для брокерів робота закінчується на етапі митного оформлення. Він оформив і все. А менеджер, він розуміє, що протягом місяця, якщо це постмитконтроль, або протягом 3 років, коли це постаудит, митниця податкова може перевірити. Тому ми от в рамках митного податкового кодексу також будемо розповідати, да, як реагувати, коли митниця сама просить, а давайте ви самі доплатите, да, як от поводитись в таких ситуаціях, як реагувати на податкові повідомлення рішення, чи треба їх оскаржувати, чи не треба. Ну, ось це так коротенько я вам розповіла про розширену програму курсу «Менеджер ЗЕД» і «Митний брокер-декларант». Тому, друзі, буде дуже цікаво. Да? Я думаю, що вам повинно сподобатись, тому що лекції у нас читають, в принципі, фахівці, які працюють. Це практики, вони не теоретики. Навіть юрист, який займається оскарженнями, який пише скарги, от, який займається реєстрацією інтелектуальної власності, тобто людина, якій можна задати питання, бо, знаєте, наше законодавство так влаштовано, що написано одне, а робимо ми зовсім інакше, не порушуючи законодавство, але багато що в підзаконних актах не прописано. І кожен орган трактує механізм реалізації того чи іншого законодавчого акту по-своєму. Тому ось для цього ми створили ILOC School, для того, щоб поділитися практичним досвідом. Теорія тут не до чого, теорію можна почитати, а практичний досвід, мені здається, він безцінний. Тому, друзі, чекаємо вас на наших лекціях. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Мені дуже жарко, я вже хочу закінчувати <laughs> це відео. Перемога вже скоро. Слава Україні!